Перш за все, варто пам'ятати, що в людини є три віки, тобто за паспортом біологічний та особистісний, або, інакше кажучи, психологічний вік. І часто вони зовсім не співпадають. Наприклад, за паспортом людині може бути 35. Виглядати вона може на 45 або навпаки на 25, а поводитись так, наче їй 5 років. Адже якщо людина фізично виросла, то вона стала дорослим організмом. А ось чи стала вона дорослою людиною, дорослою особистістю, це залежить якраз від емоційної зрілості. По суті, це наша самостійність, тобто здатність брати на себе відповідальність за якість свого життя, задоволення своїх власних потреб і, дуже важливо, не тільки фізичних, але і емоційних. І якщо з фізичними потребами зазвичай нам наче все зрозуміло, всі ми вміємо приготувати собі щось поїсти, чи вдягтися, щоб не було холодно, чи подбати про фізичну безпеку, кудись сховатися, то коли ми говоримо про потреби емоційні, ось тут починаються зазвичай проблеми. Бо як психолог вам скажу зразу, більшість людей не знають своїх емоційних потреб.